І сказав Господь до Аарона: Ти, і сини твої, та дім батька твого з тобою понесете на собі гріх щодо святині, і ти, і сини твої з тобою понесете на собі гріх щодо вашого священства. А також ти наблизиш до себе братів своїх, плем'я левійне, плем'я батька свого, і вони злучаться з тобою, і будуть прислужувати тобі. А ти й сини твої, з тобою будете перед скинією свідоцтва. І будуть вони виконувати твою сторожу та сторожу всії скинії, тільки до речей святині та до жартівника не приступлять, щоб не повмирали як вони, так і ви. І злучаться вони з тобою, і будуть виконувати сторожу скинії заповіту, для всякої служби в скинії, а чужий не приступить до вас. І будете ви виконувати сторожу святині та сторожу жартівника, щоб не було вже гніву на ізраїлових синів. А я оце взяв ваших братів левитів зе посеред ізраїлевих синів для вас. Як дар вони дані Господові, щоб виконувати службу з кинії заповіту. А ти та сини твої з тобою будете допильновувати ваше священство для всякої речі жартівника та для того, що поза завісою, і будете робити? Як службу дару даю я священство вам, а чужий, хто приступить, буде забитий. І Господь промовляв до Арона: Я оце доручив тобі пильнувати за приношеннями моїми. Від усього посвяченого синами Ізраїлевими, я дав частку тобі та для синів твоїх на вічну постанову. Оце буде тобі з найсвятіших жертв, без огню, кожна їхня хлібна жертва, і кожна їхня жертва за гріх, і кожна їхня жертва за провину, що звернуть мені як найсвятіше. Тобі це та для твоїх синів. На найсвятішому місці будеш ти їсти оце. Кожен чоловічий статі буде їсти, це буде світість для тебе. А це тобі приношення їхнього дару всіх колихань Ізраїлевих синів, я дав їх тобі, і синам твоїм та дочкам твоїм з тобою на вічну постанову. Кожен чистий у твоїм домі буде це їсти. Усе найкраще з освіжої оливи, і все найкраще з молодого вина та збіжжя, їхні первоплоди, що вони дадуть Господові, я віддав їх тобі. Первоплоди усього, що в їхньому краю, що вони принесуть Господові, будуть для тебе, кожен чистий у твоїм домі буде те їсти. Усе закляте між Ізраїлем буде тобі. Усе, що розкриває утробу кожного тіла, що принесуть господові з поміж людей та з поміж скотини, буде для тебе. Тільки конче викупиш перворідного людини, і перворідне з нечистої худоби не викупиш. А викуп його від місячного віку викупиш за твоєю оцінкою п'ять шеклів срібла на міру шеклем святині, двадцять гервін. Тільки перворідного зволів або перворідного зовечок. Або перворідного скіз не викупиш, вони святість, їхньою кров'ю окропиш жартівника, а їхній ліс палиш, як огняну жертву на любі пахощі для Господа. А їхнє м'ясо буде для тебе, як грудина колихання, і як стегноправиці буде для тебе. Усі святощі приношення, що Ізраїлові сини принесуть для Господа, я віддав тобі і синам твоїм та дочкам твоїм, і з тобою, вічною постановою. Це міцний заповіт. Він вічний перед Господнім лицем для тебе та для насіння твого з тобою. І сказав Господь до Аарона, у їхньому краю ти не будеш мати власності, і не буде тобі частки між ними, я частка твоя та власність твоя поміж ізраїлевими синами. Але вієвим синам я дав ось кожну десятину в Ізраїлі на спадщину, взамін за їхню службу, бо вони виконують службу з кинії заповіту. І Ізраїлеві сини не приступлять уже до скинії заповіту, щоб не понести гріха. І не вмерти. І буде левит сам виконувати службу з кинії заповіту, і сам понесе вину свою. Це вічна постанова для ваших поколінь, а між ізраїловими синами не будуть вони дідичити спадщину. Бо десятину Ізраїлевих синів, що вони принесуть як приношення для господа, я дав левитам за спадщину. Тому я сказав до них: між ізраїловими синами не будуть вони дідичити спадщину. І Господь промовляв до Мойсія, говорячи. А до левитів будеш ти промовляти та й скажеш їм, коли візьмете від Ізраїлевих синів ту десятину, що я дав вам від них на вашу спадщину, то ви принесете з неї Господнє приношення десятину з десятини. І буде порахуване ваше приношення як збіжжя стоку і як повня скатки чавла. Так принесете і ви, Господнє приношення зо всіх ваших десятин, що візьмете від Ізраїлевих синів, і дасте з того Господнє приношення священикові Айронові». З усіх ваших дарів принесе кожен Господнє приношення, зо всього найкращого посвячення з нього. І скаже їм: коли ви будете приносити найкраще з нього, то це порахується левитам, як урожай току і як урожай катки чавола. І будете їсти це на кожному місці ви та дім ваш, бо це нагорода для вас взамін за вашу службу в скині заповіту. І ви не понесете через це гріха, коли будете приносити найкраще з нього. А свято в Ізраїлевих синів не збезчестите і не повмираєте.